Поліна, не кричи.
Наверно.
А вже очередь
Тільки
Ну, я
виставили.
проснулася, а ти
буду
Нічого. Ні, ми
кричиш.
читати.
будемо читати, не переживайте, будемо читати.
Да, я буду читати.
Оберіть настрій.
Е, четверте спереді, четвер...
<laughs> Як це четверте спереді.
четверте.
Обирайте, тут можна кавичку поставити.
Ну, перший рядок четверте.
Тут можна кавичку поставити, можна обвести. Обирайте свій настрій. Боже, хто це такий злий?
Якось не хочеться писати. Ну, у мене четверте.
Артем злий? Угу, Артем, Артем, чому ти такий сердитий?
Та ні. Просто я не выспался.
Засмучений, Настя засмучена. Настя, що сталося? Погода впливає на тебе. Так, є й засмучені, о Боже.
А в зошиті з української мови писати третє квітня.
Поки що нічого не трогайте. Хай він лежить, поки не трогайте його.
Ой.
Ну, будемо надіятися, що <laughs> настрій у вас поліпшиться. Де в кого? Де в кого він трошки сумний, то будемо його піднімати сьогодні. Будемо його поліпшувати. Є. Прочитайте скоромовку.
Вибіг Гришка на дорожку,
Вибіг Гри- е,
Вибіг Гришка на доріжку, на доріжці
дорожці
вибіг Гриш, е,
сидить кішка.
сидить е, кішка.
Гришка на доріжку, на дорожці
Взяв із доріжка Гришка кішку,
Взяв з доріжки Гришка,
кішка, взяв з дорожки
хай спіймає кішка мишку.
хай має кішку мишку.
Гришка кішку, хай спіймає кішка мишку.
Кішка мишку.
Хто бажає прочитати?
Вибіг Гришка на доріжку, на дорожці сидить кішка, взяв з е, доріжки Гришка кішку, хай спіймає кішку мишку. Ой.
От тепер по одному, хто бажає, той читає. Будь ласка, хто?
Я.
Давай, Поліна є.
Я.
Поліна, далі Соня.
Вибіг е, Гришка на доріжку. На доріжці сидить е, кішка. Взяв е, з доріжки Гришка кішку, хай спіймає кішка мишку.
Софія.
Можна я це?
Софія.
Вибіг Гришка на доріжку, на доріжці сидить кішка, взяв з доріжки Гришка кішку, хай спіймає кішка мишку.
Є. Ще хто бажає? Рук багато піднято. Але це руки підняті скоромовку читати, чи руки підняті вже текст
Не.
М, Читать і
читати?
Я.
скоромовку там можна.
Чи скоромовку також можна, будь ласка.
Можна я? Вибіг Грішка на доріжку, на дорожці сидить кішка. Взяв з доріжка Грішка кішку, хай спіймає кішка мишку.
Ось так. Прова... Є вдома котики?
Ну да.
Да.
Да, ловлять котики мишок.
Було двоє, одна десь ділась.
От і розкажіть, розкажіть їм скоромовку. Є. Анастасія, прочитаєш
Це
Вибіг Гришка на
нам скоромовку?
смачно, що делать, если мій кіт цілими днями спить?
доріжку.
Нічого, значить, встигає і мишей ловити, не переживайте.
У меня тоже так же коты спят э, буквально где-то двадцать четыре на семь.
А, Настя, Настя, читай. Артем.
Коротше, в мене в дворі. В мене є в дворі.
Артем, я повимикаю звук. Настя читає. Коли ви читали, вона слухала.
А.
На доріжці сидить кішка. Взяв з доріжки Гришка кішку, хай спіймає кішка мишку.
Молодець, дякую. Давид.
Так.
Так.
Е, е.
Вибіг.
Вибіг Гришка на доріжку. На доріжці цій сидить кішка. Взяв з доріжки Ширишка кішку.
Гришка.
Гришка кішку.
Шишка.
Хай спіймає кішка мишку.
Так, Кирюша.
Вибіг Гришка на доріжку, на доріжці, на доріжці сидіть кішка, взяв, взяв з доріжки Гришка кішку, хай спіймає кішка мишку.
Є, так, хто у нас іще є? Артем. Будь ласка.
Ти
Вибіг Гришка на дорогу ріжку.
на доріжку.
На доріжці сиділа кішка. Е, Взяв е, з доріжки Гришка кішку, хай спіймає кішка мишку.
Є, далі Ярослав є.
Вибіг Гришка на доріжку, на, на доріжці сидить кішка. Взяв з доріжки Гришка кішки. Хай спіймає кішка мишку.
Так, Уляна.
Вибіг Гришка на доріжку, на доріжці сидить кішка. Взяв з доріжки Гришка кішку, хай спіймає кішка мишку.
Катерина. Катерина ховається за столом, чи малює щось, чи читає щось. Катя.
Катя,
Читаємо, Кать. Катерино, читаємо.
Вибіг.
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 Катя, вмикаємось і читаємо.
Катя, де ти є?
Вибіг Гришка на, на доріжку.
Катя пропала.
Ну.
Катерино.
А на доріжці сидить кішка.
Взяв з доріжки.
Следующий.
На доріжці. Доріжка кішка.
Гришка кішка.
Хай співає кі...
Хай спіймає кішка
хай співає кішка
Кішка
мишку, хай
мишка.
мишку.
спіймає кішка мишку. Хто нас ще не читав? Ті, хто похов...
У нас не
Дощик іде.
Ті, хто...
читав.
хто не читав, той поховався, той заховався. Так, працюємо далі.
Ніхто не читав у нас.
Іван.
Отже, текст Крушельницька Соломія Амвросіївна.
Я
А можна я прочитаю?
Підождіть секунду, ми з вами читали вже його.
Я перша.
Що ви запам'ятали про, е, з цього тексту?
Не
що, можна я, можна, можна я
Е, Вона оперна співачка.
Оперна співачка.
сказати?
Так,
Можна я?
Можна я?
оперна співачка. Почитають усі.
Можна я скажу? Я сказать хочу, я сказать хочу.
Да? Кажи, кажи.
Я теж.
Э, Со- Соломія Крушельницька з детства хотіла научиться спів... ну, е, грати на піаніно, і в неї це добре виходило.
Співати. На фортепіано. Так, грати на фортепіано в неї добре виходило, і вона стала знаменитою, відомою українською оперною співачкою.
Співачкою.
Не просто спі-, а оперною співачкою, знаменитою на весь світ.
Співачка.
Для початку ми з вами читаємо, а потім будемо виконувати завдання, з, уже пов'язані з українською мовою, але на основі цього тексту. Домовились?
Так.
Угу.
Ми можемо читати на екрані, можемо читати в тексті. Будь ласка, у нас є черга, та у нас є черга.
Я перва стояла. Я перва стояла.
Поліна, Соня, Кирило, Артем. Ось ці чотири, що я бачу.
Ну, добре.
Поліна, будь ласка.
Мені читати Соломія Ку- Крушельничка.
Читай, Поліна. Да. Ой, ой, щас.
Ой, ой.
Да, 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 давай.
Соломія Крушельницька найвидавніша українська,
Від... А.
Українська
українська оперна співачка, яка мала, яка мала незрівняний голос і була символом
Оперна.
голос.
досконалості
Лості.
й, й неперевершеності.
День неперевершеності.
Народилась співачка двадцять третього вересня тисяча вісімдесят сьомого
Третього
вісімсот сімдесят другого
вісімсот
вісімсот
року.
сімдесят другого року.
сімдесят другого року в селі Белявинцях на Тер-, Тернопільщині
Чи ні?
в родині, в родині с-, с-, священника,
Священика.
Священника. Священника.
священника. Дитинство майбутньої співачки пройшло в сусідньому селі Біла куди незабаром пер- переїхала вся її велика родина, батько, мати і всі сім, вісім дітей.
Вісім.
Музика війшла в життя Соломії з раннього ді- дитинства, з колискових пісень матері, яка дуже люби, любила співати.
Дитинства. Софія.
Ще маленькою дівчинкою вчилася грати на фортепіано, а з десяти років виступала в хорі, організованому її батьком. Помітивши палке бажання доньки до музики, батьки зайняли грошей і відправили, і відправили її вчитися до Львівської консерваторії. Там Соломія брала активну участь у концертах і студентських вечорах, чим привернула до себе увагу слухачів та фахівців. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році Крушельницька з медаллю закінчила консерваторію і відразу ж із великим успіхом дебютувала на сцені Львівської опери. Ставши солісткою оперного театру, Соломія вирішила не зупинятися на досягнутому й восени того ж року поїхала до Італії, аби продовжити музичну освіту.
Добре, дякуємо, дякуємо.
Своїм голосом
Слайд закінчився. Ти з книжки читала, так, Кирюша? Кирило.
Сейчас. Своїм голосом а атричним вона відразу відразу звернула, звернула на себе увага.
Артистизмом.
Увагу. Увага. Педагогів і заслужила, заслужила звання, звання, звання найталаннішої і найкращої,
М-м. Найталановитішої,
найталаннішої, найвихованішої
вихованішої.
Вихованіші.
серед усіх уч... учениць, учениці через, через рік молода, молода вокалістка вже співала, співала в провідні та партої, партої
Партії, партії.
в партії в оперних театрах Італії, Італії, де ви швидко, швидко, за- швидко
Ш, Ш.
Громче, щоб я чула.
завоювала, завоювала любов, любов і вдячність, вдячність місцевої публіки, публіки. Звістка про це дійшла, дійшла до рідного, до, лін- до рідного Львова. І незабаром, забаром керівництво міської, міської опери запросило, запросило Соломію, Соломію, Соломію
Соломію. Ти правильно прочитав перший раз.
у Крушельницьку, Крушельницьку на гастролі постійно, постійно
Далі. Крушельницьку. Жи.
провижаючи в, в Італії співачка, співачка, е, ой, триу,
Тріум.
тріумфально, трифально гас,
Тріумфально.
гастролювала, гастролювала в Португалії, Португалії, Єгипті, Алжирі і Іспанії, Іспанії, Аргентині, Аргентині, Бразилії, Франції.
Є. Далі Артем. Артем.
Мікрофон.
Ем, Різносторонні об, е, р- обдарована і освічена Соломія з ток, ой, досконалою дикцією говорила і співала українська піснькою,
Досконало. Українською, польською,
українською, польською, міне, німецьку, англійську, і- і- італійську та іспанську мову.
німецькою,
Мовами.
іспанською, ою, ою.
Ага, понял. Чудово гра, грала на фортепіано Крушельницька Завжди включала в всю програми українських народних пісні, які безмірно любила, а там а також
Т. Твори.
твори українських композиторів. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Соломія Крушельницька вирушила назавжди повернутися на батьківщину і переїхати до Львову. Тут перевернутися на а, а всесвітньо відома співачка стала викладачем Львівського державної консерваторії, а нині
Ні-ні-ні, нижче, всесвітньо. Імені.
імені Миколи Лисенка. Ні, нині в її будинку розташовано музей.
Є. Далі, Міша.
А. Е, Тут можна бачити фото співачки, почути її чудовий голос, який зберігся на старих пластівках і поринув у чарівний світ музики. Останні роки Соломія жила і працювала на рідній землі, передаючи свій багатий досвід та величезні знання молоді. Е, Незважаючи на свій м, вік, е, с- с- співачка виступила із сольними е, концертами, останній е, з яких б- відбувся, коли їй було сімдесят сім років. Років. Е, Перед е, мистецтвом української співачки, перед е, красою її душі м, схилялися видатні співаки світу, знамениті е, композитори висловлювали їй свою вдячність за блискуче виконання, виконання головних партій в їхній опер, в їхніх операх.
М, Дякую, молодець. Анастасія.
Великі співачки присвячували свої, свою творі композитори,
Можна відійти?
Можна?
письменники, художники такого всесвітнього визнання, пошани та любові добилася просто дівчина з українською, а, українського мальовничого села.
Мгм.
Адже Україна завжди славилась своїм співочими талантами, красотою та мелодійністю пісень. Сьогодні ім'я Соломії Крушельницької носить Львівський оперний театр.
Так, вертаємося назад. Давид.
Е, Соломія Крушельницька – найвидатніша українська оперна співачка, яка мала незрівнянний голос, була симо- символом досконалості неперевершеності.
Мала.
Народилася співачка двадцять третього вересня тисяча вісімсот дев'яносто другого року в се- в селі Белявинцях на Тернопільщині в родині священника.
Так, Белявинця. Священника.
Дитинство майбутньої співачки пройшло в сусідньому селі Біла Куди. Незабаром переїхала вся її велика родина: батько, мати й вісім
Вісім.
дітей. Музика ввійшла в життя Соломії з раннього дитинства, з колискових пісень матері, яка дуже любила співати.
Так, дякуємо. Черга в нас закінчилась, тому вакантні тепер місця пішли. Хто у нас не читав? Уляна. З нами
Ще з маленькою дівчинкою вчила грати на фортепіано, а з десяти років виступила в хорі організатору
організованому.
організованому її батько, батьком. Хом-
Вибило десь.
Поміти...
Помітивши
Помітивши палке бажання доньки до музики, батьки зайняли грошей і відправили її вчитися до Львівської консерваторії.
консерваторії
Там Соломія брала активну участь у концертах і студентських вечорах, цим чим привернула до себе увагу слухачів та фан...
фахівців.
фа...
Фахівців. Ну, це люди, які, які професійно займаються.
фахівців. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році Крушельницька з медаллю закінчила консерваторію і відразу ж із великим успіхом дебютувала до сцені Львівської опери, ставши солісткою
Оперного. Солісткою оперного.
оперного театру. Соломія вирішила не зупинятися на досягнутому й восени того ж року поїхала до Італії, аби продовжити музичну освіту.
Є. Далі у нас є Ярослав. Давайте ми зменшимо кількість трошки.
Своїм голосом родити
Артистизмом.
артистизмом вона відразу звернула себе увагу у П Т У за заслужила важ звання
Звання
не там
найталановитішої.
на на нішої серед усіх учениць.
Добре, дякуємо. Є речення. Далі в нас є Діма включений, але чи є Діма? Діма?
Знову та сама пісня. Іван.
Дима, иди сюда.
Іван.
Молока. Волка.
Ярослав, дякуємо. Далі ми ще посмикаємо по, по реченням. Іван. Та сама. Валерія. З нами Лера.
Так, я тут.
Давай, Лера, через рік. Речення одне. Валерія. Я тут читаємо через рік.
Через рік молода вокалістка вже співала провідні партії в, в опер, оперних театрах Італії,
Італії.
Італії, де швидко за, завоювала любов і, і вдячність місцевості,
Місцевої.
місцевої публіки.
Добре, дякуємо. Крапка вже є речення. Знову таки Іван. Відсутній. Діма. Ну і навіщо так вмикати? Тому, мої золоті, якщо вімкнений аккаунт, ви повинні працювати. Вмикати його для того, щоб отам рахувалося, що нас чотирнадцять зараз на, на уроці, то це не має, да, щоб е, це, це не має сенсу.
Щоб, поч... е, щоб цей поспать. Це щоб поспать.
Тому, так, тому учня немає на уроці, там буде N. Зараз ми йдемо з вами на перерву. Ми е, текст не вимикаємо, він залишається у нас. Ми працюємо з, з ним ще зараз на українській мові. Тому ви робите заготовку собі в зошиті для наступного завдання, тобто ви пишете число.
До зустрічі.
Ну, я уже написал.
Прекрасно.
Ну, я написала класну роботу.
І йдемо на перерву. Зустрічаємося з вами.